Навчатися це не так весело, як гратися. Якщо немає декількох звуків, то краще перед школою їх поставити, а дитина путає би і пи. Дитина собі буде диктувати панан і писати панан. Що школа – це щось таке страшне, і ти такий щасливий, що ти до неї не ходиш. Діти зазвичай дошкільного віку знаходяться не в результатах, а в процесах. Є такі проблеми, які педагог розв'язати не може. Доброго дня, мене звати Лідія Кім. Я вітаю вас у школі батьків Antoshka. Я дитячий психолог, спеціаліст по підготовці до школи, дошкільної освіти. За законодавством України ви маєте право віддавати дитину в віці з шести років, але маєте і в сім. Зазвичай можна і в шість, і в сім. Це визначається індивідуально. На перше, що треба звернути увагу, це фізичний розвиток дитини. Часто буває так, що біологічний і фізичний розвиток дітей не співпадає. Буває так, і в межах двох років це є нормою. Тобто дитині може бути п'ять-шість років за паспортом, а фізично їй три-чотири роки. І це є нормою, бо кожна дитина розвивається індивідуально. Тому перше, на що ми звертаємо увагу, це саме фізичний розвиток. Фізіологічною готовністю до школи багато батьків знають, є ознака того, що дитина, у дитини змінюються молочні зуби. І ще відомий так званий філіппінський тест. Треба через макушку торкнутися протилежного вуха, і якщо дитина до цього вуха дотягується, значить її кість достатньо довго, щоб опанувати письмо, письмовий навик. Психологічна готовність визначається зазвичай за так званою ведучою діяльністю. Ведуча діяльність дошкільнят – це ігрова. Дитина повинна награтися, в грі вона розвивається, тренує свою уяву, розвиває уяву, розвиває навички комунікації, тренується виконувати правила, розв'язувати правила, розв'язувати конфлікти. Психологічно дитина готова не грати, а діяти за правилами. Це означає, що дитина може не хотіти щось робити, але вона це робить. Сидіти за партою, слухати вчителя, виконувати домашнє завдання. Це треба робити, але не дуже хочеться. Це обумовлюється фізіологічним розвитком мозку. Це так звана лобова доля. У більшості дітей вона сформується саме у віці сім років. Але є такі діти, у яких вона формується трошки раніше.
Така дитина більш простіше виконує правила. Вона може перемикатися з ігрової діяльності на якусь іншу. Тобто діти граються, а батьки кажуть, прибери іграшки, зроби якісь хатні справи, і дитина спокійно може перемикнутися і зробити щось, що вона зараз не планувала робити, і повернутися до гри. Діти, які не готові в школу, йти до школи, зазвичай йдуть, беруть з собою в школу іграшки, граються з олівчиками, з гумками, щось вигукують, перебивають вчителя. Він спостерігає за дитиною, як вона поводиться в оточуючому середовищі, як спілкується, чи розуміє мовлення, і дитина відповідає на елементарні логічні питання. Да, дитина повинна бути соціалізованою, мати навичку спілкування з дітьми і чужими дорослими. Такі питання вирішує садочок, тобто там є і режим, і спілкування, і гра. Але не всім дітям буває комфортно у садочку, тому якщо дитині дуже складно, коли цілий день треба перебувати з великою кількістю інших дітей, не вдома, багато дітей тривожаться, стають тривожними. Але якщо дитині комфортно, це довольно взагалі гарно готує її до школи. У садочках є затверджена програма підготовки до школи, яка вмикає в собі загальні питання оточуючого середовища, навчання друкованих літер, рахування, ознайомлення з цифрами і елементарними логічними навичками. Навички письма, читання і рахування – це дуже складні навички. Тому важливо почати навчатися в дошкільному віці. Наприклад, навичка читання формується навіть коли ви читаєте дитині книжки. Ви розвиваєте її фонематичний слух, розширюєте словниковий запас, бо в житті ми не користуємося такою кількістю слів, яку ми використовуємо, читаючи книжки. Тому те, що ви читаєте дитині книжки, вже формує її навчальний навик читання. Діти зазвичай в дошкільному віці вчаться друкованих літер і можуть навіть друкувати, да? Тобто писати друкованими літерами якісь елементарні слова, мама, тата, ім'я, бабуся і так далі. Тобто це вже є початок формування навичок читання і письма. Також у дошкільному віці діти вмикають, стикаються з цифрами, вони вчаться рахувати, вони навчають цифри, коли визначають свій вік, де вони, там, номер вулиці, скільки цукерок йому потрібно, скільки коштів треба взяти у мами, щоб там купити там, ту цукерку чи яблука і так далі. Тобто ці навички формуються задовго до того, як дитина піде до школи.
У дитини повинен бути сформований режим дня. Режим дня, якісне харчування, тривалий сон, регулярні тривалі прогулянки на свіжому повітрі будуть формувати гарний фізичний стан дитини. Тобто це обов'язково робить родина. Навичку довільності, тобто не хочу, а треба, можна сформувати, нагружаючи дитину по мірі можливості її хатніми справами, такими як прибирання ліжка, віднести там тарілки до раковини, там, підмести, скласти іграшки, віднести речі до пральної машини. Тобто ці речі, які формують рутину, діти зазвичай не хочуть цього робити, але потрошки роблять і привчаються до того, що є дисципліна, структура, порядок і регулярні справи, те, що їй допоможе систематично відвідувати школу. Вони є доцільними в деяких випадках, якщо вони якісні. Головне в цьому якість. Якщо, якщо це гарні якісні курси, то вони націлені більш на результат. Тобто дитину методично, за допомогою наочності, спеціальних матеріалів і методик навчають саме читанню, письму, рахуванню. І у дитини буде більше часу на опанування цих навичок більш якісно. До логопеда зазвичай, якщо не, не вимовляються якісь звуки, краще сходити. Ну, я взагалі не кажу про те, якщо дитина так розмовляє, що не зрозуміло, що вона каже. Да? Каша в роті кажуть, або не зрозуміло, що говорить. Звичайно, треба туди, обов'язково йти до логопеда. Якщо немає декількох звуків, то краще перед школою їх поставити. Логопед вам точно скаже, чи за нормою у вас не вимовляє, не вимовляються ті чи інші звуки. Тому що якщо дитина не вимовляє певний звук, вона його е, буде робити навіть помилки в цих словах, коли буде писати, да, в парних звуках, і не зможе якісно навчатися. Бо вже на цьому етапі вона не зможе користуватися допомогою. Да? Наприклад, вчитель е, диктує слово там, банан, а дитина путає би і пи. Дитина собі буде диктувати панан і писати панан. Так часто буває, що парні звуки діти не відрізняють. І треба трошки позайматися, не обов'язково з логопедом, а просто е, потренувати фонематичний слух. Я не знаю, які саме звуки, не знаю, що саме звук «р» стає найостаннішим. Тому якщо дитина там іде в школу і трошки не вимовляє звук «р», то це є нормально.
Батьки зазвичай бояться цього терміну. Там десять-п'ятнадцять років тому всі боялися ходити до психолога, а зараз всі бояться ходити до нейропсихолога. Нічого страшного в цьому немає. Це розв'язує багато проблем, тому що коли е, батьки не знають, як буде навчатися їх дитина, навіть якщо вона там трошки вже вміє там читати, знає звуки, букви. Да? А якщо ви хочете е, ці проблеми зрозуміти, що будуть у вас проблеми, можна сходити на діагностику до нейропсихолога, який може сказати, що у вас є слабкі і сильні сторони, як розвивати сильні і як опікуватись слабкими сторонами. Тобто нейропсихолог по зовнішнім ознакам, по тестам може ознайомитись саме зі станом розвитку мозку конкретної дитини. З труднощами обов'язково треба йти, тому що не всі проблеми розв'язуються саме педагогічно. Да? Є такі проблеми, які педагог розв'язати не може. Наприклад, є таке перемикання. Тобто перемикання ви можете один раз стрибнути одні, одна ножка, як в класики раніше грали. Одна, дві, одна, дві. Якщо дитина не може цього зробити, це означає, що у неї не сформований процес перемикання. Її навіть на письмі буде складно перемикатися з одної літери на іншу. І це вже визначає нейропсихолог. А вчитель скаже, просто пишіть більше. Да? Дитина помиляється, тому що пишіть, тому пишіть більше. Так само і з читанням. Да? Вона може не перемикнутися з літери на літеру і повторювати одне, там, один і той самий склад. Ну, можна спочатку з'ясувати, чому вона не хоче йти до школи, якщо вона тривожиться, боїться, і у неї не було, не було досвіду спілкування без батьків, в іншому соціальному середовищі, да, на майданчиках, то вона може просто не знати, що її очікує. Тому просто треба прийти до цієї школи, познайомитися з діт-, з дітками, з вчителем. Так буває, що при школах часто формуються курси до підготовки, але вони формально просто знайомляться. Да? Вчитель з дітьми, знайомиться з класом, за рік до школи, раз на тиждень вони зустрічаються. Треба з'ясувати спочатку, чому, що є причиною. Може, у неї є старші брати і сестри, які кажуть, що школа – це щось таке страшне, і ти такий щасливий, що ти до неї не ходиш, і у неї сформувалося таке розуміння, що там це погане місце. Да? Або просто з'ясувати, може там ходить якийсь там хлопчик, з яким він не хоче спілкуватися. Спочатку треба з'ясувати з дитиною, чому саме. Якщо вона не може сформулювати, проговорити можливі ваші усвідомлення, тому що дитина не хоче і не розуміє, чому не хоче. Можна казати їй якісь варіанти, щоб вона зрозуміла про неї чи ні. Якщо дитина дуже боїться, прям плаче, якісь такі прям негативні реакції, то вже треба сходити до психолога і з'ясувати, в чому проблема. Може, високі очікування у батьків, да? От ти підеш до школи і будеш гарно навчатися, тому що ми очікуємо, ти будеш дуже успішним.
І дитина боїться, що вона не впорається з цим запитом. Тому в кожному випадку це буде окреме питання. Програма у них така, майже як у нас у садочках. Вони вчать тільки друковані літери, тільки їх обводять, навіть не пишуть протягом всього року. Вчаться потроху читати. Ну, тобто програма більш простіша. Сам, сам робочий день, шкільний день, протягом шкільного дня дуже багато прогулянок, дуже багато перерв, дуже багато спілкування, подвійні уроки фізкультури, якоїсь творчості. Тобто ця програма дуже фізіологічна для дітей шести років. Наша програма більш ускладнена. Да, це так, а буває, це дійсно так. Ну, хлопчикам можна йти спокійно на рік пізніше. Ну, це питання визначається індивідуально, опять-таки. Бувають і хлопці, які готові в свої шість років, років, бувають там і дівчата, да, які не можуть сидіти на місці і хочуть стрибати, скакати, і не готові до навчання. Зазвичай більшість дівчат розвиваються до підліткового віку скоріше за хлопців. Так. І хлопчикам потрібно більше руху. Наша школа орієнтована більш на сидіння, на місці, да, слухання вчителя, піднімання руки, менше такої рухової свободи в нашій школі. Ну, у мене є можливість вмикати багато гри. Діти зазвичай дошкільного віку знаходяться не в результатах, а в процесах. Дошкільне навчання не обумовлено програмою, у ньому немає меж. Тому можна з кожною дитиною працювати індивідуально в рамках її можливостей. Вплоть до того, що можна казати батькам, давайте ми, може, перейдемо на рік раніше, або, або зараз ви можете не, не будете ходити, да, якщо дитина там стривожена, їй некомфортно, або будете приходити на п'ятнадцять-двадцять хвилин і уходити і так далі. Тобто, коли у вас немає термінів, формування навичок, вам простіше. Але можна дати гарний старт, і деякі дітки опановують дійсно і письмо, і читання, і рахування, і розв'язання більш складних логічних виразів. Всім допомагає. В школі дає можливість більше займатися там своїми інтересами і так далі. Дуже важливо для формування письмового навика малювати. Малювати, вирізати, робити поробки, саме не писати там прописні букви, да, а саме користуватися різними предметами для розвитку дрібної моторики.
Але найефективнішим для формування саме письмового навику, так званого е, пінцетного захвату, ці два пальчика, великий і вказівний, саме вони повинні писати. Да? Дуже важливо писати крейдою, тобто не великим довгим олівчиком, який не дуже фізіологічний для руки, а короткою крейдою, щоб дитина могла взяти її саме так. Чим менше, тим, тим краще. І вона повинна малювати довго, з задоволенням, щоб тренувалися і м'язи, і певні миш-, м'язи, які нам потрібні, саме ці. Крейда — це буде ідеально, а не там олівчики, ручки і так далі. І не пишемо, а для свого задоволення малюємо багато. Ножиці, фарби, різноманітні, пластилін і так далі. Все для дрібної моторики. Це буде дуже корисно. Або в садочках, або вдома. А також поміч по хатніх справах, там з бабусею робити пиріжки, вареники, пельмені, да, нарізати салати і так далі і тому подібне. Тобто це рутинне побутове життя, до якого ми дитину закликаємо. Любі батьки, я бажаю вам не тривожитись з цього приводу. Щоб підготувати дитину до школи, треба більше часу проводити разом, треба більше дитині читати, гуляти, розвиватися в рамках інтересів своїх дітей. Дякую, до побачення. Все буде добре.